Вітаю, друзі! Сьогодні з нами знову Петро Черник. Я дуже вдячний, що маю змогу записати з вами інтерв'ю, і всі мої глядачі, ми давно чекали з приводу повернення Криму і Донбасу. Так, начальник ГУР Буданов заявляв, що повернення обов'язково відбудеться, і це буде, ну, може бути і військовим шляхом. Зеленський запевняє, що військовим шляхом повернення, наприклад, Криму не відбудеться, тому що він цінує життя воїнів, життя українців, і він сказав, що ні. Що думає Петро Черник на цю тему?
Моя позиція не нова, її всі знають. Вирішення проблеми Донбасу і Криму тільки збройним шляхом. На 100% поділяю позицію президента, що зараз, наголошую, зараз вирішити проблему Криму збройним шляхом неможливо. Все решта ілюзії, ілюзії як отакі. Коли почне цей монстр розвалюватися, це станеться. Я не можу прорахувати коли. Може через рік, може через місяць, це можливо. Однак я схильний до версії, наголошую, схильний до версії. Не буду категоричним, що це ще може бути декілька десятиліть. От коли це все почне обсипатися, тоді збройним шляхом повернемо собі усе. До речі, нагадаю, українці мають унікальний збройним, нема ніяких дипломатичних, нема, не існує в природі.
Збройним шляхом.
Забути, пояснив чому. Міжнародно-правової системи нема, ООН не робочий. То в який спосіб, окрім як сили? Ну, ми вже про це поговорили.
Так.
Я хочу знову ж дати пас у бік нашого глядача. Шукайте в інтернеті воєнна операція полковника Петра Болбочана. От шукайте, читайте. Українці мають унікальний досвід відвоювання Криму збройним шляхом. Не без допомоги тодішньої Австро-Угорщини, але тим не менше, зрештою, як не без допомоги наших західних партнерів. Яка складеться лінія розмежування, я не знаю. Чи вийдемо на 24 лютого, чи буде якась інша, мені важко сказати. Висловлю кінцеву свою версію, дуже за неї мене критикують, і я хочу помилятися, дуже хочу. На мій погляд, ця фаза російсько-української війни стихне на осінь, стихне, не відміниться, і не буде ніякого документу, от його не буде, просто воно затихне чи заморозиться, називати можна як завгодно. Потім якась оперативна пауза, може декілька місяців, а може декілька років, а може десятирічку.
Ого.
І кінцева російсько-українська війна. Тепер мій персональний погляд, а отут буду категоричним. 4 моменти, коли ми видихаємо по-справжньому. Розвалюється Росія на 15-20 держав, у них усіх забирають ядерну зброю. Те, що утворюється якась Руська республіка, це і так буде велика країна, десь мільйона, то й більше квадратних кілометрів, їх відсікають від нафти і газу.
Як мінімум три покоління біологічні, а це 60 років, комплексна санація, тобто оздоровлення, в першу чергу ідеологічна, і Україна вступає, так, і Україна вступає в НАТО.
Мозку. Угу.
А тепер давайте чесно, ми всі освічені люди.
Україна Степан.
Це буде швидко? Ну, давайте чесно.
Ні, це не буде швидко, бо це довгий процес. Скільки наш Євросоюз, скільки років ми там підписуємо документи.
Тому давайте набиратися терплячості, і якщо хочемо вижити, у нас вибору немає.
Угу.
І ще одним штрихом. Ви правильно згадали три геноциди. Це дуже слушно і дуже коректно.
Угу.
Так от, якщо ми капітулюємо, то буде новий геноцид. Він в обов'язковому порядку буде. Вони не пробачать. Вони не пробачать нашого...
Та вони нас будуть, я це теж кажу глядачам, що ми до кінця і обов'язково переможемо, тому що вони будуть знущатися, як і знущатися з інтелігенції, розстріляне відродження, поетів. Ну, це все, що відбувалося в ХХ столітті, це вже було, ми вже знаємо.
Це вже було.
Так.
От ви сьогодні згадували державця Нікола Макіавеллі. Давайте ми згадаємо його дуже гарну фразу.
Так.
Якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. От на мій погляд, допоки цей монстр існує, допоки оці чотири тези, допоки ці чотири призми чи чотири стимули, називайте як хочете, не будуть застосовані, допоки ми не видихаємо.
Було. Угу. Угу. Угу.
Це суворий реалізм, як казали латиняни, in re.
Так. Так.
Дуже люблю латину.
Ага.
Бути в реальності.
Так, пане Петре, виправте мене, остання така поправка до всього. Я виню не тільки там Путіна, от моє судження, я виню усіх росіян, які замовчують, які мовчать, і вони взрощують цих всіх диктаторів, тому що був Ленін, був Сталін, були ще там в них майже всі диктатори, розумієте? І Путін, і буде ще хтось новий. Тобто це тільки от розпад на різні там держави, так, не знаю, там Таганрог туди, своє утворення, тільки от такий вихід цього всього. Тому що, ну, все відбувається за мовчазної підтримки цих же росіян. Він закриває всім рота, він забороняє всі незалежні засоби масової інформації, а війна, повномасштабне вторгнення відбулося, що там закрили навіть оці декілька незалежних каналів, телеграм-каналів і так далі. Він там ці закони, що в'язниця, і вони боягузи, тому що 15 сутків, да, у в'язниці, а тут, як вони кажуть, братів. Які ж ми брати з ним, якщо вони, скільки в нас було воїн проти, ну, були проти Польщі, були проти Османської імперії, проти Росії. Ну, зараз Польща протягнула руку допомоги. Сподіваємося, що це вже буде надовго з ними, але от росіяни, от всі вони винні в тому, що відбувається зараз, що вмирають стільки людей.
Абсолютно.
Абсолютно, абсолютно. І якщо дозволите, я знову, ви все правильно проговорили, я не буду конкретизувати і розвивати тему, я завершу, мабуть, нашу розмову їхніми класиками, не нашими.
Угу. Угу.
Два приклади, щоб кристалізувати їхній менталітет. Перший, Федір Достоєвський, здається, Федір його, здається, звати.
Федір, да.
В нього є така дуже гарна теза про самих росіян. Росіяни дуже релігійний народ. Перед тим, як тебе зарубати, вони обов'язково перехрестяться. Оце в частині, що стосується їхнього менталітету. І друге, що мені приходить до розуму, це слова Салтикова-Щедріна. Я, на жаль, не пам'ятаю, як його звати. Здається, Іван, але я не впевнений. Хай мене глядачі вибачають, бо ворога вивчають доволі суттєво. В частині, що стосується російського бунту і чому це все надовго. Російські бунти дуже специфічні. От стають вони на коліна перед панським двором і бунтують мерзотники. Це не я, це Салтиков-Щедрін. І завершу їхньою мовою словами Лермонтова: «Прощай, немытая Россия, страна господ, страна рабов».
Те Росія.
Це нероздільна дихотомія. Ми правильно розуміємо вихід з цієї страшної історичної реальності. Розвал, санація, відбирання ядерної зброї. Тільки у наступне століття, якщо це станеться, скажімо, зараз, з ними можна буде починати говорити. Не інакше, якщо світ цього уроку і ми не засвоїмо, ми зайдемо на наступну спіраль наших національних катастроф. І наші нащадки будуть мати ті самі проблеми, які маємо ми. Не зміню своєї точки зору і немає сили, яка мене може переконати у протилежному. Вибачайте за відвертість.
Так, дякую. І я вірю в те, що ми побачимо Україну однією з наймогутніших держав світу, коли з нами будуть всі рахуватися, так як бачать нашу мужність українських воїнів, солдат, Збройні сили України, головнокомандувача, так і будуть пишатися, і всі будуть хотіти мати добрі стосунки з Україною. Слава Україні!
Героям слава!